Всім привіт! Мене звати Ярослав Марченко, і сьогодні ми поговоримо про речі, які змушують сумніватися в реальності. Ось уявіть на секунду, що все, що ви знаєте про світ, це брехня. Всі новини по телевізору, всі заголовки в інтернеті, всі підручники історії – це гігантська, добре продумана постановка. А справжня влада, справжні рішення приймаються десь там, у тіні, людьми, чиїх імен ми ніколи не дізнаємося. Звучить як сценарій голлівудського блокбастера, правда? Але мільйони, десятки мільйонів людей по всьому світу вірять у це абсолютно серйозно. Вони бачать знаки, вони пов'язують точки, і для них картина світу виглядає зовсім інакше. Ці ідеї називають теоріями змови. Для когось це просто маячня божевільного, для інших – єдино можливе пояснення того, що відбувається. Глобальні еліти, таємні товариства, секретні урядові програми – все це елементи однієї великої мозаїки, яка, на думку адептів, складається в лякаючу картину тотального контролю. Сьогодні ми не будемо нікого засуджувати. Наше завдання – розібратися, зрозуміти, звідки ростуть ноги в цих теорій, чому вони такі популярні і що, якщо в них є хоч частка правди. Сьогодні ми розберемо 5 найвідоміших теорій змови проти людства. Ми зануримося у світ таємних символів, секретних документів та альтернативних версій історії. Я покажу вам аргументи за і проти, а висновки ви зробите самі. Пристебніть ремені, ми вирушаємо в кролячу нору, і я не можу обіцяти, що після цього ваш погляд на світ залишиться колишнім. Поїхали! Отже, почнемо з класики, з дідуся всіх теорій змови – ілюмінатів. Якщо ви хоч раз чули про таємний світовий уряд, швидше за все йшлося саме про них. Згідно з цією теорією, існує неймовірно могутнє і давнє таємне товариство, яке, власне, і смикає за всі ниточки. Війни, революції, фінансові кризи, призначення президентів і поп-зірок – все це, на думку прихильників теорії, результат їхніх ретельно спланованих дій. Їхня мета – ні багато, ні мало – повний контроль над людством і встановлення так званого нового світового порядку. Звідки взагалі взялася ця ідея? Історично орден ілюмінатів дійсно існував. Його заснував у 1776 році в Баварії якийсь Адам Вайсгаупт. Це було просвітницьке товариство, яке виступало проти зловживань державної влади та впливу церкви. Проіснувало воно недовго, всього близько 10 років, після чого було заборонено і, як вважається, розпущено. Але конспірологи впевнені, це було лише прикриття. Насправді, ілюмінати просто пішли ще глибше підпілля, звідки продовжують свою діяльність донині, ставши ще більш могутніми та потайними. Як же їх впізнати?
Прихильники теорії бачать знаки всюди. Знаменитий символ всевидючого ока на однодоларовій купюрі – це їхній знак, жести, які показують знаменитості на червоних доріжках від Бейонсе до Папи Римського. Це теж знаки для своїх. Вони вірять, що члени цього товариства обіймають ключові посади в урядах, банках, медіакорпораціях і навіть у Ватикані. По суті, все видиме нами політичне і культурне життя – це просто театр, зрежисований цією невидимою силою, щоб відволікати нас, простих людей, від їхніх реальних планів. Аргументи «за» зазвичай зводяться до інтерпретації символів і пошуку зв'язків між впливовими людьми. Наприклад, багато політиків і бізнесменів є членами закритих клубів, таких як Більдерберзький клуб або Череп і кістки. Конспірологи вважають ці клуби сучасними філіями ілюмінатів, де й приймаються всі ключові рішення. Вони аналізують тексти пісень, кадри з фільмів, архітектуру будівель у пошуках прихованої символіки, яка, на їхню думку, доводить існування цієї всепроникної мережі. Скептики ж заперечують, доказів немає. Всі ці знаки не більше, ніж збіги та домисли. Людський мозок влаштований так, що шукає закономірності навіть там, де їх немає. Історія про баварських ілюмінатів – це просто історичний факт, роздутий до масштабів вселенської змови. Керувати світом настільки злагоджено і таємно протягом століть – завдання практично нездійсненне, враховуючи людську природу, постійні конфлікти та витоки інформації. Але для тих, хто вірить у змову, це лише доводить, наскільки ілюмінати могутні та розумні. Ця теорія тісно пов'язана з ілюмінатами, але вона більш конкретна і, мабуть, більш політизована. Якщо ілюмінати – це таємні ляльководи, то новий світовий порядок – це їхня кінцева мета, їхній генплан. Суть теорії в тому, що якась група глобальних еліт – це можуть бути найбагатші сім'ї світу, на кшталт Рокфеллерів і Ротшильдів, вищі політичні діячі, керівники транснаціональних корпорацій. Планомірно працює над знищенням національних держав і створенням єдиного світового уряду. Звучить як утопія з фантастичних романів, але прихильники нового світового порядку бачать у цьому зловісний задум. На їхню думку, цей єдиний уряд буде тоталітарним. Він контролюватиме кожен аспект нашого життя. Media Group, Tarian Government, Survey Equally. Куди ми можемо їздити? Що ми можемо говорити? Скільки грошей у нас може бути і навіть скільки дітей нам дозволено мати. Щоб досягти цієї мети, еліти нібито використовують цілий арсенал засобів. Вони Media Group, Arsenal of Means, Elite Strategies, Stock Distribute Equally провокують війни та економічні кризи, щоб послабити суверенітет країн. Просувають ідеї глобалізації та мультикультуралізму, щоб розмити національну ідентичність. Створюють наднаціональні організації, такі як ООН, Світовий банк, МВФ, які поступово забирають все більше повноважень у національних урядів. Сам термін «новий світовий порядок» увійшов у широкий вжиток після промови Джорджа Буша-старшого в 1990 році. Він говорив про перспективи світового устрою після закінчення холодної війни, про світ, заснований на співпраці та верховенстві права. Але конспірологи почули в цих словах зовсім інший сенс. Для них це було публічне оголошення про початок фінальної стадії змови. Вони почали шукати підтвердження своїм здогадкам у документах різних міжнародних організацій, у виступах політиків і фінансистів, які говорили про глобальне управління та новий світовий устрій. Одним з ключових елементів цієї теорії є ідея контрольованого скорочення населення. Прихильники нового світового порядку вірять, що еліти вважають планету перенаселеною. Для більш ефективного управління їм потрібно не 8 мільярдів людей, а набагато менше, скажімо, золотий мільярд або навіть 500 мільйонів. Як цього досягти? Через man-made epidemics, disease outbreak at Stockley, штучно створені епідемії, пропаганду відмови від дітонародження, поширення ГМО-продуктів, які нібито ведуть до безпліддя, і навіть через війни. Моторошна картина, чи не так? Скептики та історики вказують, що глобалізація – це об'єктивний економічний і соціальний процес, а не чийсь злий умисел. Міжнародні організації створювалися для запобігання війнам, а не для встановлення диктатури. А промови політиків про новий світовий порядок – це просто риторика, що описує мінливу геополітичну реальність. Однак для тих, хто бачить світ через призму цієї теорії, кожна подія від пандемії до чергового економічного саміту – лише чергове підтвердження того, що план зі встановлення нового світового порядку неухильно втілюється в життя. Підніміть голову і подивіться в небо. Бачите білий слід за літаком, що летить? Більшість скаже, що це звичайний конденсаційний слід, що складається із замерзлих кристаликів води. Але прихильники теорії хімтрейлів, або як їх ще називають хіміотрас, з вами категорично не погодяться. Вони впевнені, що це не просто пара. Це хіміотраси або хімтрейли. На їхню думку, урядові або якісь тіньові структури використовують пасажирські та військові літаки для розпилення в атмосфері небезпечних хімічних і біологічних агентів.
Навіщо це потрібно? Версії різняться і, чесно кажучи, одна похмуріша за іншу. Найпопулярніша свідчить, що все це робиться для контролю над населенням. Розпилювані речовини нібито викликають у людей апатію, хвороби, знижують когнітивні здібності, роблять їх більш слухняними і менш схильними до протестів. Інша версія – це кліматична зброя або геоінженерія. Розпилюючи певні частинки, можна, як вважають прихильники, керувати погодою, викликати посуху в одному регіоні і повені в іншому, впливати на врожайність і таким чином контролювати цілі країни. Є й більш екзотичні варіанти. Деякі вважають, що хімтрейли – це спосіб скоротити населення планети, повільно отруюючи його. Інші вірять, що за допомогою розпилюваних наночастинок створюється глобальна мережа для тотального стеження або навіть контролю над свідомістю людей через електромагнітне випромінювання. Головна відмінність хімтрейлу від звичайного конденсаційного сліду, на думку адептів теорії, в тому, що він не зникає швидко, а висить у небі годинами, поступово розповзаючись і перетворюючись на перисто-купчасту хмарність, утворюючи в небі сітку або решітку. Як докази прихильники цієї теорії наводять фотографії та відео дивних слідів у небі, аналізи проб ґрунту та води, в яких нібито знаходять підвищений вміст алюмінію, барію, стронцію, тих самих речовин, які, на їхню думку, і розпилюють. Вони збирають свідчення пілотів і авіадиспетчерів, які анонімно зізнаються в участі в цих секретних програмах. В інтернеті існують цілі спільноти, присвячені відстеженню хімтрейлів та обговоренню їхнього можливого складу та призначення. Наукова спільнота та офіційна влада в один голос стверджують: хімтрейлів не існує. Всі ці дивні сліди – це звичайні конденсаційні сліди, які за певних атмосферних умов, таких як температура та вологість, дійсно можуть висіти в небі дуже довго і розпливатися. Підвищений вміст хімічних елементів у ґрунті може мати масу інших, цілком природних або техногенних пояснень. А всі зізнання анонімів не витримують жодної перевірки. Проте віра в те, що нас труять з повітря, залишається однією з найживучіших і найпопулярніших теорій змови нашого часу. 20 липня 1969 року Ніл Армстронг робить один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для всього людства. Мільйони людей по всьому світу, припавши до екранів телевізорів, спостерігають за цим історичним моментом. Висадка на місяць стала тріумфом науки, техніки та людського духу. Але що, якщо все це було найбільшою містифікацією ХХ століття? Що, якщо нога американського астронавта ніколи не ступала на місячну поверхню, а всі знамениті кадри були зняті в голлівудському павільйоні?
Це і є суть теорії місячної змови. Прихильники цієї теорії стверджують, що наприкінці 60-х у США просто не було технологій для здійснення пілотованого польоту на місяць і безпечного повернення астронавтів. Але в розпал холодної війни та місячних перегонів із СРСР визнати це було неможливо. Поразка в космосі стала б колосальним ударом по престижу Америки. І тоді, на думку конспірологів, було прийнято рішення: якщо ми не можемо полетіти на місяць, ми зробимо вигляд, що полетіли. Для цього нібито залучили найкращих голлівудських фахівців, а режисером усього цього спектаклю деякі навіть називають великого Стенлі Кубрика. Які ж аргументи наводять місячні скептики? Їх досить багато. Чому на фотографіях з місяця не видно зірок? Чому американський прапор, встановлений Армстронгом і Олдріном, розвівається в безповітряному просторі? Чому тіні від астронавтів і об'єктів на поверхні падають у різні боки, ніби від кількох джерел світла, а не від одного сонця? Чому на деяких каменях видно літери, схожі на реквізиторське маркування? Кожне з цих питань для прихильників теорії – неспростовний доказ фальсифікації. Окрім аналізу фото та відео, конспірологи вказують і на інші дивні речі. Наприклад, на те, що оригінали відеозаписів першої висадки та телеметрії були нібито загублені в НАСА. Як можна було загубити найважливіші історичні артефакти? Для скептиків відповідь очевидна: їх знищили, щоб приховати сліди обману. Також вони посилаються на те, що після завершення програми «Аполлон» у 1972 році жодна країна, включно зі США, більше не відправляла людей на місяць. Чому? Чому? Чи не тому, що це і тоді було неможливо, і зараз залишається неймовірно складним завданням? НАСА та наукова спільнота неодноразово і дуже докладно спростовували кожен з цих аргументів. Відсутність зірок пояснюється короткою витримкою під час зйомки на яскравій місячній поверхні. Прапор колишеться через те, що його розправляли, а у вакуумі коливання загасають дуже повільно. Різні напрямки тіней – це ефект перспективи на нерівній поверхні. А загублені плівки – це не оригінали трансляції, а записи з наземних станцій, які були розмагнічені та використані повторно з метою економії, що було звичайною практикою в ті роки. Але, як і у випадку з іншими теоріями, для тих, хто вже увірував в обман, будь-які офіційні пояснення – лише частина змови. Ця теорія змови отримала друге, а може і третє дихання в останні роки, особливо на тлі пандемії та розвитку цифрових технологій.
Суть її проста і лякаюча. Існує план із вживлення кожній людині мікрочипа. Цей чип розміром із рисове зернятко міститиме всю інформацію про нас – паспортні дані, медичну картку, фінансові рахунки. Але головна його функція, на думку конспірологів, це тотальний контроль і стеження. Влада або таємний світовий уряд зможуть у будь-який момент відстежити наше місце знаходження, а в перспективі навіть впливати на нашу поведінку та думки. Звідки взялася ця ідея? Вона виросла з цілком реальних технологій. Чипування домашніх тварин для їхньої ідентифікації практикується вже давно. Існують RFID-мітки, які використовуються в логістиці для відстеження товарів. Є ентузіасти-біохакери, які добровільно вживляють собі під шкіру чипи, щоб відчиняти двері або розплачуватися в магазинах. Теоретики змови просто екстраполювали ці технології на все людство і надали їм зловісного відтінку. Вони вірять, що добровільне чипування – це лише перший етап, щоб привчити людей до цієї ідеї, а потім воно стане примусовим. Особливо сильно ця теорія розквітла під час пандемії COVID-19. Вакцинація стала головним каталізатором. Мільйони людей повірили, що під виглядом вакцини їм вводять ті самі наночипи, про які давно попереджали конспірологи. Як доказ наводили слова Білла Гейтса про цифрові сертифікати, які він нібито хоче впровадити. Хоча сам Гейтс говорив про цифрову систему обліку вакцинованих у країнах, що розвиваються, його слова були вирвані з контексту та витлумачені як план із загального чипування. Які ще аргументи? Прихильники теорії вказують на розвиток систем безготівкової оплати та цифрових документів. На їхню думку, це все кроки до відмови від готівки та паперових паспортів. А коли все буде в цифрі, залишиться лише один крок – перенести цю цифрову особистість з телефону або картки прямо в тіло людини. Тоді, якщо ти будеш неугодний системі, тебе можна буде просто відключити, заблокувати твій чип, залишивши без грошей, документів і доступу до будь-яких послуг. Ти станеш вигнанцем одним натисканням кнопки. З наукової та технічної точки зору, ідея масового таємного чипування через вакцини виглядає абсурдно. Створити чип, здатний на щось більше, ніж проста ідентифікація, і при цьому настільки маленький, щоб пройти через голку шприца, та ще й із джерелом живлення, це поки що за межею сучасних технологій. Всі існуючі імплантовані чипи – пасивні пристрої, що вимагають близького сканування. Однак страх перед втратою контролю над своїм життям, перед цифровим концтабором настільки сильний, що жодні технічні доводи не можуть його розвіяти. Для багатьох людей чип під шкірою – це вже не фантастика, а цілком реальна загроза найближчого майбутнього.
Отже, ми з вами пробіглися по п'яти найгучніших теоріях змови: ілюмінати, новий світовий порядок, хімтрейли, місячна афера та чипування. Що це: параноя, багата уява чи спроба розглядіти правду за ширмою офіційної пропаганди? На це питання немає і, напевно, не може бути однозначної відповіді. З одного боку, більшість цих теорій не витримують зіткнення з науковими фактами та здоровим глуздом. Вони побудовані на домислах, збігах і вибіркової інтерпретації подій. Світ занадто складний і хаотичний, щоб ним можна було так легко і непомітно керувати. З іншого боку, історія знає чимало реальних змов і таємних операцій, які колись теж здавалися вигадкою. Уряди дійсно стежать за своїми громадянами, корпорації дійсно лобіюють свої інтереси, а сильні світу цього дійсно збираються на закриті зустрічі. Можливо, теорії змови – це просто крайня, гіпертрофована форма недовіри до влади, яка, будемо чесні, часто буває цілком заслуженою. Це спосіб простої людини знайти пояснення складному і несправедливому світу, відчути, що вона щось розуміє, тоді як інші вівці сплять. Зрештою, вірити чи не вірити – особистий вибір кожного. Моє завдання було лише показати вам обидві сторони медалі. Найголовніше, мені здається, це зберігати критичне мислення. Не приймати на віру ні офіційну версію, ні найзахопливішу теорію змови. Ставити питання, перевіряти факти, сумніватися, тому що істина, як це часто буває, може виявитися десь посередині. А в які теорії вірите ви? Або, можливо, ви знаєте про якусь, яку ми сьогодні не згадали. Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Ярослав Марченко. Побачимося!